Шановна Вінницька громада, шановні друзі, насамперед дозвольте похвалити всіх нас. Ми в травні місяці гарно та організовано, консолідовано працювали і в травні місяці всупереч зазіханням різного роду небезпеками і загрожували нам і дев'ятого травня, і застереженнями, і були перед виборами президента України. Все пройшло, слава Богу, спокійно, і ми нарешті обрали законну владу нового президента. І приємно те, що цей президент з Вінниччини, наш добре знайомий, і ми знаємо його як вдалого господарника. Приємно те, що є сподівання на те, що в країні будуть відбуватися зміни, і в тому числі Вінниччина попереду буде, попереду цих змін, попереду перетворень країни. Але разом з тим хочеться зазначити, що є великі застереження, і тому ми сьогодні маємо робити наказ новій владі, наказ того, як ми бачимо розвиток країни, які завдання першочергові ми ставимо перед владою. Отже, перебуваючи фактично у стані неоголошеної війни, ми розуміємо, що дуже непростий час. І ми розуміємо, що сьогодні на сході України стріляють і гинуть люди. І тому у нас є зовнішній ворог – Путін зі своєю командою і його агресивними планами. Але ще більш страшний в нас внутрішній ворог – це корупція, це халатність, це зловживання. І ті всі, хто багато років перебував при владі, вони хочуть зберегти свої позиції, залишити всю ту стару систему, яка була тут, тоді, коли владу користували задля своїх інтересів, задля свого збагачення. І наша з вами задача – не дозволити їм цього зробити. Отже, наша територіальна громада, народ, вінничани повинні бути зорганізованими і консолідованими, бути пильними і стояти на чеку перетворень і вимагати від влади цих перетворень, того, щоб вони насправді змінювали країну, насправді виконували свої обіцянки і працювали на благо України і на благо кожного з нас, на благо громади. Отже, наша задача – продовжити справу Майдану, щоб Майдан жив, він був постійно в наших справах, в наших серцях, в наших умах. І ми повинні зробити так, щоб кожен чиновник знав, що ним за ним пильнує громада. Одне з важливих справ, і я особисто бачу і пропоную реалізувати, це зробити так, щоб кожен чиновник з певною періодичністю звітував перед народом, перед громадою, виходив на Майдан і е, розповідав, що він зробив за цей період, які справи він реалізував, відповідав на гострі запитання. І тоді влада стане публічною, прозорою, і тоді ми зможемо задати свої питання і спонукати її до виконання тих завдань, які ми перед нею ставимо. Ми повинні бути свідомі того, що влада – це наші наймані працівники, і ми їм зі своїх податків оплачуємо їхню працю, і тому ми хочемо, щоб влада була ефективною і працювала на благо громади. Отже, ми дуже хочемо побажати новій владі рішучих дій. Ми хочемо побажати новій владі навести порядок і оголосити Принципову боротьбу з корупцією. Цій проблемі серйозно заважала на весь час і, і стоїть на заваді розвитку. Отже, ми сподіваємось на те, що вона так буде робити, даємо їй, даємо їй і наказ. І всім нам я хочу побажати рішучості, принциповості, гарного такого настрою і наснаги. Будьмо єдиними, консолідованими. Слава Україні!